Ласкаво просимо на наш канал Barosha. Сьогодні ми розповімо про сіамських кішок, щоб допомогти вам вибрати того самого пухнастого компаньйона, який стане справжньою красою вашого життя. У нашому відео ви дізнаєтеся про різні породи сіамських кішок від балійської до тайської, їхні особливості, а також ціни на них. Сіамська кішка – стильна вишуканість за доступну ціну $700. Порода виникла в Таїланді в 14 столітті. Інтелект і чудовий характер роблять її чудовим компаньйоном. Балійська кішка походить від сіамської породи, елегантність за доступною ціною $300. З розумом і допитливістю вони перетворюють кожен день на справжню пригоду. Бурманська кішка завоювала серця своїми золотими очима і шовковистою шерстю. Їхня ціна $1500. Ці кішки – символ багатства. Досконале поєднання перської та сіамської, гімалайці славляться рекордною довжиною шерсті, встановивши нові стандарти. Ціна на них $300. Сноушу поєднує вишуканість сіамської породи з незвичайним малюнком на лапах. $1000. Дуже рідкісні, виявлені випадково у Філадельфії. Тонкінська кішка – результат союзу сіамських і бірманських представників. Ціна $1000. Їхня неповторна зовнішність і ніжний характер роблять їх ідеальними компаньйонами. Орієнтальна короткошерста ніби веселка вражає різноманітністю кольорів. Їхня вартість $1500. Струнка фігура та елегантність не залишає байдужими жодного. Орієнтальна довгошерста – це сіамці з вишуканою довгою шерстю, які зачаровують зовнішністю та вражають своїм розумом. Їх вартість $1500. Прародителька сіамських кішок, тайська кішка, захоплює яскравим забарвленням, блакитними очима і вокальним характером. $600. Стародавня гармонія в сучасному будинку. Довгошерста яванська кішка, розкіш за $1500. Гіпоалергенні та неймовірно ніжні. Яванці приносять у дім вишуканість та шарм. Тож, дорогі друзі, вибір за вами. Сподіваємося, що наше відео вам сподобалося. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!